Дитячий садок – це казкова країна, де діток чекає щаслива година. Тут грають, малюють, дружно співають, нових друзів щодня зустрічають.
Ми веселі дітлахи, хлопчики й дівчата, у садочок ходимо. Всі дуже любимо там грати, адже це чудовий дім для веселих дітлахів.
З Днем дошкільника вітає Україна! Всіх, хто світлом простеляє путь, і для кого головне в житті – дитина, її освіта і духовна суть. Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям. Хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя. Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі пронесуть. І серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь.
У садочку раді всі, і дорослі, і малі. Садочок полюбляє, у садочку підробляє. Тільки вміє наспівати і на святі танцювати. Це помагати і малих не ображати. Та ще і садочок, то дім для всіх діток.
Коли приходиш в садок, там хто-то є і крім діток. Так, вихователька моя, запам'ятала я ім'я. Вона зі мною кожу мить, як не вміє, що навчить.
Вихователька чудова, грає з нами знову-знову, на прогулянку збирає, тепло нас одягає, дозволяє в групи гратись, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на всій землі.
Тут вихователі чудові, тут свята різнокольорові, тут дітям весело і гарно, тут не проходять будні марно. Садок дитячий, диво дім, так добре і затишно у нім.
Наш садок — казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени. Будемо ми вас вітати. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура! Всі всміхаються, радіють, пісні линуть голосні, бо сьогодні день дошкілля, вас вітають малюки. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура! Дякуємо за турботу, ви найкращі від усіх. Будьте ви завжди щасливі, хай лунає дзвінкий сміх. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура!